Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
У найменших мешканців міста, що живуть по вулиці Широка, нещодавно відбулось невеличке свято. Для них встановили новенькі гойдалки, спортивний комплекс та футбольний майданчик. На відкриття завітало більшість жителів мікрорайону, члени депутатського корпусу та представники зі спортивної галузі. Першим містян привітав міський голова Анатолій Федорчук.
Народження нашого міста. Сьогодні в нашому місті встановлено чотири дитячих майданчики. Я можу вам сказати за адресою, це вулиця Володимира Момонта, п'ятдесят п'ятдесят два, вулиця Франка, сім дев'ять, вулиця Ватутіна, сімдесят три і на вашому мікрорайоні чотири. І плюс вісім дитячих майданчиків встановлені в школах. І ще планується чотири дитячих майданчики встановити вже після Дня міста. Тобто всього шістнадцять майданчиків. Це дуже прекрасно, що вкладаються гроші саме в наших діточок, тому що це наше є майбутнє.
Найактивніших жителів мікрорайону та представників міської ради нагородив почесними грамотами депутат округу Михайло Шкоруб. А дітлахи, які тепер бавитимуться на новоствореному майданчику, здивував сюрпризом майстер спорту міжнародного класу, заслужений тренер України Анатолій Соломін, подарувавши футбольні м'ячі.
Стране нужны э, крепкие, здоровые молодые люди. И чтобы стать героем спорта, надо обладать потенциалом. Мы надеемся, что такие площадки по городу Борисполя вытащат молодежь на них двигаться, заниматься спортом.
Далі дітлахи гралися із казковими героями в рухливі ігри, танцювали та співали. А на фінальне завершення від волонтерів міста діти поласували солодощами, а дорослі, в свою чергу, пригощали смачними канапками із салом. Варто відзначити, що в місті вже відкрито близько дев'яноста дитячих майданчиків, де відтепер діти матимуть можливість гратись та розвиватись. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».